Оце от останнє.
Виступаючи на крайньому е, безпековому форумі в Києві, я е, навів і зараз хочу повторити три сценарії розвитку подій. Перший сценарій, я вважаю, єдине можливий для України. Це гарантії перед вступом, які діють виключно до вступу і є юридично зобов'язаними. І повномасштабне членство України в надкоротший термін, яке є складовою частиною мирного плану. Перше. Це називається, умовно кажучи, НАТО. Друге, умовно кажучи, ізраїльські гарантії. Що передбачають ізраїльські гарантії? Постачання зброї воюючій країні.
Технології.
Ми і так їх маємо. Передача розвідданих і технологій. Ми і так їх маємо. І політична підтримка в світі. Ми і так їх маємо. Але це означає безкінечна війна. Війна без кінця. Бо Ізраїль, і в Ізраїлі це працює, протистоїть маленькому сектору газу і слабким диктаторським арабським режимом. Проти нас воює друга ядерна держава світу. Я не кажу друга армія світу, але друга ядерна держава по кількості боєголовок – це об'єктивно. І гарантії такого роду не працюють. І не треба мати ілюзій. Я, ще раз кажу, як п'ятий президент, в умовах гарантій Будапештського меморандуму, які теж не були гарантіями, знаю, що це не варто папіру, на який вони написані. І третя позиція. Якщо ми будемо звинувачувати наших партнерів і наших союзників, і вони наступлять втома від України, і вони відвернуться від нас, то це третій варіант. Варіант Афганістану. Ми все рівно не здамося. Але це величезна загроза існуванню нації і існуванню країни. І саме тому зараз НАТО для нас важливіше за будь-що. І саме тому лише третій варіант працює. І не дайте, я благаю вас, реалізувати путінський сценарій, коли розмовами про гарантії нас відштовхнуть від майбутнього членства. Бо хочу наголосити, ще навесні двадцять другого року, коли тоді стали питання гарантій, була сформована група Єрмака Расмуссена, який, е, Максвелл то готували санкції, які казали, що от ми зараз працюємо над гарантіями, все.
Угу. Мак Расмуссен.
Ви попрацювали рік. Ці гарантії неможливо е, імплементувати. Але е, Росія тоді мала нахабність сказати, так нормально гарантії. Друзі, так ми приєднаємося до них. Ми будемо країною-гарантом. Ми будемо гарантувати безпеку. Оце демонструє ту абсолютну нікчемність, коли гарантії розглядаються окремо від членства. Ніякого сценарію, який би передбачав відтермінування членства України в НАТО, є неприйнятним. Він шкідливим для України і є кремлівським наративом. Не дозволяйте себе обдурити.
У мене звернення до влади. Не дозволяйте вас виштовхнути на колію гарантій без фіксованого, гарантованого, визначеного в часі, визначеного з усіма передумовами членства в НАТО. Нічого без цього не буде.
Це все дуже важливо, те, що почули. Петро Олексійович, дуже дякуємо вам за сьогодні, за розмову, за ваш аналіз ситуацію, за вашу віру і за вашу допомогу. П'ятий президент України, лідер Європейської солідарності.
Спасибі за інтерв'ю.
Я дякую за ту фантастичну роботу, яку журналісти «Прямого п'ятого» і «Еспресо» роблять в цих дуже непростих умовах. Я розумію, як вам важко, і е, благаю, ви теж вірте в вашу перемогу. Ваша справа переможна. Правда за вами.
Ну, ми віримо ще і в те, що зараз влада почне активно працювати і виконувати все, щоб за рік у нас були оптимістичні е, варіанти.
В Біблії сказано «блажен, хто вірить».
Довіри. Я завжди...
Спасибі.
Да, а ефіри ми завершуємо зараз так. Перемоги і членство в НАТО нам, тому що членство в НАТО, воно рівносильне якраз миру, тій безпеці, яку ми всі чекаємо після перемоги.
Одне без іншого не буде.
Так.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибі.
Перемоги і членства в НАТО нам дякуємо. І залишайтеся на телеканалах «Прямий», «П'ятий» і «Еспресо».
Ой! Льончик.
Скрутило спину?
Чи суглоби? Фламідез.
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами.
Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Це Уро Вемтак, іспанський повнопривідний позашляховик, мобільний та корисний на фронті, а ще безпечний для армійців. Бронеавтомобіль Вемтак вважається гідним аналогом вже відомих в Україні американських бронемашин «Хамві». Це військовий всюдипрохідний позашляховик, що є на озброєнні багатьох країн світу. Військові часто називають його броньоване таксі. Нині цю машину використовують на війні і українські військові для транспортування і для десантування. Вемтак може працювати для розвідки, підтримувати бій, управляти ним та перевозити армійців і боєприпаси у будь-яку точку на фронті. У Збройних силах України вже є іспанські бронеавтомобілі Уро Вемтак чотири на чотири. Україна їх отримала у дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалася повномасштабна війна. У першій партії було двадцять іспанських бронемашин. Скільки їх буде у новій партії, невідомо. Нині українські військові опановують ці бронемашини в Іспанії. Як броньовані всюдиходи допомагають нашим на полі бою, розказую далі. А ви підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу та що робить бавовну на Росії. Уро Вемтак з іспанської перекладається як «зубр». І не дивно, бо машина справді дуже подібна на цю тварину. Броневик великий, могутній та всюди прохідний. Якщо розшифрувати абревіатуру «Вемтак» та перекласти її українською, то це високомобільна тактична машина. Виробляє ці автомобілі іспанська компанія Уровеса. Випускається машина у трьох варіаціях – ай три, ес три та ес ті п'ять і має безліч конфігурацій під різні військові задачі. Він мобільний та може транспортуватися повітрям, а ще має потужну вантажну підйомність. Уро Вемтак продемонстрував свої військові маневри під час миротворчих місій в Афганістані, Іраку, Косово, Лівані та Демократичній Республіці Конго. Маневреність броньовика справді вражає, бо він легко долає будь-який шлях та перешкоди, які іншим автомобілям не завжди під силу.
Вартість одного УРО ВЕМТАК приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів за машину. Бойова маса коняки – майже шість тонн. Екіпаж броньовика – одна людина, десант – три особи. Довжина корпусу – п'ять метрів, ширина – трохи більше двох. Така ж висота. УРО ВЕМТАК має запас ходу понад шістсот кілометрів. Він оснащений шестициліндровим дизельним двигуном. Машина легко розганяється, а по трасі може летіти до ста тридцяти п'яти кілометрів на годину. Крейсерська швидкість близько сотні. Вантажопідйомність від тисячі п'ятисот до двох тисяч кілограмів. Наші армійці встановлюють на залізного коня різне озброєння, починаючи від кулеметів калібром сім шістдесят два міліметри, гранатомети, міномети вісімдесят один міліметр, а ще машиною користуються наші боги неба. Бо на ВЕМТАК можна прикріпити легкі ракети для протиповітряної оборони і протитанкові снаряди. Наприклад, на броньовик можна встановити відомі протитанкові ракетні комплекси ТОВ та «Мілан», переносні зенітно-ракетні комплекси «Містра», які впевнено знищують залізне барахло москолоти. Тобто машина не просто швидко доставляє військових на бойові завдання, а ще може і вбивати руських вояків. Просто знахідка.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.